На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс Голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Скільки горя і сліз принесла та холодна і люта зима, як же важко про це говорити, а ще важче мовчати і жити, і плач голодної дитини на мертвих грудях України. О, Боже милий, поможи і Україну збережи. Колосилося на полях жито, треба було любити і жити, але кат над тобою стояв і життя у людей віднімав. І крик голодної дитини на мертвих грудях України. О, Боже милий, поможи і Україну збережи. Україно моя, Україно, та чого ж ти в кайданах, руїна? Прапор твій із колосся й небо, а жива пам'ять кличе не треба. Цей крик голодної дитини на мертвих грудях України. О, Боже милий, поможи і Україну збережи. І плач голодної дитини на мертвих грудях України. О, Боже милий, поможи і Україну збережи.
Проснуся і жахаюся вночі, Коли в гаю кричать, кричать сичі, здається, душі мертвих йдуть в село. Казати людям, що колись було. І я не раз тихенько плачу й плачу, не раз, не два той мор пекельний бачу. Я чую крик, вдова ячить у ніч, вусатий ідол слуха жінки річ. Ти обіцяв, що приведеш до раю, а я лише хлібиночку благою для цих нещасних діточок моїх. Дивись, вони звалились, бідні, з ніг, твої служаки все у нас забрали. Як яничари кляті грабували. В руках у жінки блиснув гострий ніж, і просять, просять, діточки, не ріж. Здається, зляку затремтіла хата, Іваночку, ти будь малим за тата. Мене варіть, варіть, хай Бог простить. Вам треба, милі пташенята, жить, і шаснув ніж, вдова, як сніп, упала. Ридали діти, мати застогнала.
50 років тому, 1933 року, в Україні сталися події, що своїм жахіттям перевершують усі найбільш трагічні, найбільш варварські події історії. Понад 10 мільйонів людей, тобто чверть.
Я народилася на півдні України, в Одесі. І на час 33-го року мені було 7 років. Отже, я можу пригадати, про що говорили мої батьки, чим вони журилися. То все була більше журба за харчі.
Як було у 33-му, розкажуть очевидці.
Хто з вас знає чи пам'ятає усю нещасну біду, яка у нас була велика біда, голодовка на Україні у 33-му році? Прошу після служби дати таке інтерв'ю. Хто зможе.
Голод був нещислений. Я вам кажу правду, що жаби виловили в болоті, не було, коти поїли. Все поїли, не було нічого, і люди вимерли чисто.
А репресували кого?
А 32-й, 33-й, то не дай Господь. І навіть 47-й не такий був у нас. Тутечка, як 32-й, 33-й. Ой Боже, ой Боже. Їли, що бачили, що бачили.
Євангелія від Матвія.
Моїх батьків називали вороги народу, куркулі. Вороги народу. Якого народу? На своїй землі ворогами бути чого? Моє життя до 5 років — це було щасливе життя в сім'ї, веселій сім'ї, працьовитій сім'ї. Потім моїх батьків, спочатку тата Арештували, вислали його. Потім маму, і я залишилась. Сестра мене взяла за руку і їй сказали, хочете її взяти, чи вона піде з мамою. Якщо я пішла б з мамою, я б не сьогодні.
Архіви зберегли чимало документів, які свідчать про навмисне нищення продовольства в час Голодомору. Із листа секретаря Янушпільського райкому КПБУ на Вінниччині. У Краснопільському колгоспі в зимі викинули на поле кілька сотень пудів гнилої картоплі. Селяни ближніх сіл до 100 осіб мішками розбирали цю картоплю, щоб нею харчуватися.
Я маю від моїх батьків, що я українка. Для мене Україна, моя земля, була свята і мої люди. Де б я не була, я жила в багатьох країнах, але Україна – це моя, моя земля. Я завжди пам'ятаю в цьому Печерській лаврі, як величезна очередь була за хлібом. Ми цього не одержували, тому що ми приїхали з села і ми не могли одержати цей пайок, чи як його назвати. І моя сестра захворіла, і я по вулицям бродила, і ця тут крамниця хліб, який пів чи кілограм, чи пів кілограм, я не пам'ятаю вже, давали на кожну особу. Я там стояла під цією крамницею, і одна жіночка вийшла з цієї крамниці, пробачте, і подивилась на мене, я не знаю, як я виглядала вже, і вона подивилася з такою приємною усмішкою, дала мені кусочок хліба. Я цю людину ніколи, цю жінку ніколи не забуду, її навіть сьогодні пам'ятаю, її усмішку.
В містах, конкретно в Харкові, там хоч щось давали тим працівникам, так нікого ж не пускали, щоб поїхати в Харків, десь влаштуватись на роботу. Тоді ж паспортної системи не було, паспортів не давали, а треба йти в сільраду за довідкою.
Коли око твоє здорове, все тіло твоє світло. Коли ж воно недуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, щоб світло, що в тобі, не стало темрявою. Євангелія від Луки.
Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором. 1932-33 роки.
Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. В нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це. Та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила. Та я не підійшла. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу, і згодом не стало усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт. І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі я завжди бачила її.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, Тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.